Так, у продажу у нас на базарі копеечка на новій реєстрації на українській. Ось дивіться, в такому білому кольорі, да. Білий колір, автомобіль у нас. Та якого року? 1981 року. 21013, 23 пробігу, 1,2 бензин. Ціни немає. Але кого цікавить номер продавця, то все, зараз номерочок. Отакий ось номерок на копієчки. Кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Я вам зараз по колу її покажу. Так, вона переоформляється. Дивіться, повністю весь хром в оригіналі, в гарному стані. Без блискучі, ні рижиків немає на хромі нічого. Так, давайте я вам по колу. Так, у нас одне зеркало, як должно бути по оригіналу, з водійської сторони тільки. Зараз по колу обіду покажу, ні рижиків, ні вздуті немає. Ні на стиках металу, нічого. Да, в гарному стані. Копієчка, дивіться, повністю вся рівненька, ні м'ятину, нічого немає. Така ось задня частина. Так, о, дивіться, тут ні рижиків, все. Я думаю, геть в оригіналі. Не знаю, треба дзвонити до продавця та дивитися. Так, права сторона, ось, дивіться. Отака ось. Права сторона. Рижиків аж вздуті, дивіться. Отако. Салончик, дивіться, отакий. Не знаю, що тут оригінал, не оригінал, то пишіть в коментарях. Ой, самому цікаво, потолочок. А що кому буде цікаво даний автомобіль, номерочок я показував, куди телефонувати. Так, наступний у нас автомобіль на старій реєстрації до 13 року. Це Таврія нова у нас 2005 року з бензиновим двигуном 1,2. Автомобіль 2005 року. Бензину з пробігом 88 пробігу, 1700 ціна, номер продавця. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз по колу вам обійду, покажу даний автомобіль.
Так, вона повністю, дивлюсь, весь автомобіль оброблений мастікою. Тут такий, дивіться, бачите, збільшений багажник іде трикутничком. Права, ліва сторона така рівненька. Вихлопна труба навіть. Ось. Немає ні слідів, ні маслянистих, ніяких. Така ось права сторона. Салончик. Ось, дивіться, отакий. Отакий. Так, у нас механічний клімат, механічна коробка передач і механічні склопідіймачі. Так що, кого буде цікавити даний або той, або той автомобіль, номерочок повторюю, продублюю ще раз. Телефонуйте по даним автомобілям на цей номер. Продається 2006 року ВАЗ-2115 з бензиновим двигуном 1,5 на зимовій резині, на легкосплавних дисках. Да, є невеличкі нюансики по кузову. Автомобіль 2006 року. Ціна у нас 1950, бензиновий 1,5. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам обійду по колу, покажу автомобіль більш детальніше. Де-не-де якісь сліди експлуатації автомобіля. Така ось ліва частина. Ззаді. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Права сторона. Ось. Тут вам покажу взагалі праву сторону. Так, по салончику вам покажу. Так, у нас механічний клімат, механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача, музичка. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Chevrolet Lacetti на українській реєстрації автомобіль 2012 року, універсал, червоний металік, зимова резина в гарному стані. Автомобіль, ціна даного автомобіля 5600, номер продавця, ось у кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду по колу, покажу даний автомобіль. Візуально в гарному стані. Де-не-де є якісь косметичні нюанси, ну, автомобіль не стояв.
Отак ось, дивіться. Права сторона, задня частина. Отак, так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, рижики вздуті відсутні. Так що, кого буде цікавити, 12 рік, універсал, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку Daewoo Matiz 2006 року на легкосплавних дисках з двигуном бензиновим 0,8 літра на автоматичній коробці передач. Ціна даного автомобіля 3300 доларів. Автомобіль п'ятимісний, чотирьохдверний. Ось, дивіться, так, номерок, кого буде цікавити даний автомобіль, номерок продавця ось. Нажимаєте на паузу і телефонуєте по номеру. Зараз вам обійду, покажу автомобіль. Так, дивіться, ось. Зимова резина. Де-не-де є, звісно, сліди експлуатації. Ну, що ви хочете, 2006 рік. Для нового покупця точно ніхто не буде берегти автомобіль. Так що є діти, є все, сідають. Тоже. Так, ззаді у нас тряпочний салончик. Тут не знаю, що я вам покажу, воно все ось запотіло. Запотіло, запотіло. О. У нас два передніх електросклопідіймача, автоматична коробка передач, тканиневий салон. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна даного автомобіля на автоматичній коробці передач, бензин 0,8, 3300 доларів. Так, у продажу на ринку рестайлінговий Volkswagen Passat B5 Plus з бензиновим двигуном 1,8. Автомобіль 2004 року, універсал, такий темно-синій колір, затонований з лобовим, зимова резина Преміорі, легкосплавні пасатовські диски, лінзована оптика, також противотуманні лінзована оптика, люк, рейлінги, датчик дощу. Автомобіль 2004 року, 1,8 на автоматичній коробці передач. Ціна 4200. Також присутній торг. Номер продавця, ось у кому буде цікаво, телефонуйте, пробіг вказано 220 тисяч кілометрів. Так, у нас лобове без тріщин, без сколів. Є скольчики, які деякі є, але тріщин на автомобілі абсолютно немає. Так, давайте обійдемо по больним місцям, це по порогам ось. Так, тут все ось цілесеньке.
Цілесеньке, пленочка присутня на задній лівій арочці. Отака у нас ліва частина автомобіля. Ліва частина. Ззаді в нас знаходиться фаркоп, задні парктроніки, правий борт. Все у нас такі всі, ну, м'ятінок нічого не бачу. Так, тут у нас також, ось дивіться, все ціленьке. Плівочка також присутня. Тут ось отако все ціленьке. Так, покажу вам. Салон світлий. Салон, ну, затонований, ніфіга не видно. Автоматична коробка, бачив клімат. 4 електросклопідіймача, підлокітник. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку продається такий в універсалі друге покоління Шкоди Фабія, чорний колір на українській реєстрації. Там є наклеєчка на лобовому стеклі, що автомобіль був в Німеччині, пригнаний був з Німеччини. Автомобіль 2009 року з бензиновим двигуном 1,4 на 16 клапанів з пробігом 212 тисяч кілометрів. Тут вже йде такі рестайлінгова лінзована оптика, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Лобове в нас без тріщин, без сколів, повністю все цілесеньке, ось дивіться. Так, 2009 року, 1,4 бензин, 212 пробігу, ціна 5200 доларів, присутній торг, пишуть. Отакий ось номерок. Що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Криша у нас ціленька, без м'ятін, без нічого. Капотик теж. Так, дивимося по больним місцям Фабії. Тут все чотенько. Тут. Потім наклеечка, тут усе. Лівий борт рівненький. У нас зйомний фаркоп, також задні парктроніки. Шторка в автомобілі присутня. Така ось права частина. Так, дивимося, у нас тут диски 15 радіусу. Пленочка тут також присутня. Є больне місце, ось тут у нас ціленьке все. Не знаю, може треба там глибше заглядати, дивитися. Ну це вже покупець захоче, хай приїжджає, дивиться. Так. У нас два передніх електросклопідіймача, є AUX на магнітолі, кондиціонер, бортовий комп'ютер, механічна коробка п'ятиступочка. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Кого зацікавить даний автомобіль.